Доброго дня, всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні мова піде про хризантему. Тобто про те, як за нею доглядати, чим підживлювати в осінній період. Сьогодні в нас вже 10 вересня, і тому, кому ця тема цікава, лишайтеся і додивіться до кінця. Розповім, що я роблю зі своїми хризантемами, можливо, комусь це допоможе, зі своїми квітами. До прикладу, зараз я показую великоквіткову хризантему горшкову. Ну і ось ще така мультифлора маленька. Те, що я буду розповідати, стосується квітів, які вирощуємо в горшках. Трохи в сусідів тут у нас іде будівництво, тому звуки будуть такі, вибачаюсь. Ну, щодо хризантеми, то цей рік для неї виявився трохи складний. Це я так бачу не тільки по своїх квітах, і по подругах, і по сусідах. Хто не дав хризантемі гарного поливу цим літом, постійного такого, вона дуже погано росла. І в ґрунті, і в горшках. Тому, знаєте, дощів не було. Ну, цей рік не хризантеми, я вважаю так. Можливо, в кого є які умови для вирощування, то в них, звісно, все по-іншому. У мене ось так поки. Ось дивіться, якщо вона росте в такому закритому об'ємі, як ось ця великоквіткова хризантема, вона, звісно, і так їй краще рости, вона йде як горшкова культура. От ця, що я показую, є інші сорти, така як ось ця, вона гарно росте і в великому об'ємі ґрунту. А ось такі горшкові, як от я показувала, ось ця маленька і ось ця, це вони більш, знаєте, як <clears throat> більш для такого закритого об'єму ґрунту і тому потребують регулярного поливу. От вранці і вечором, коли спека, їх потрібно було поливати. В мене не було такої умови, тому вони в мене цього року не вдалися. Не вдалися з самого початку, тому що і посадковий матеріал у мене захворів навесні. Ну, перейдемо. Дивіться, ось вона, ця хризантема, росте вже в горщику в такому об'єму, тут, мабуть, що 4 літри від травня місяця. Звісно, там не лишилось, який би хороший субстрат ви туди не дали їй, Вже там ніяких ні мікро, ні макроелементів не лишилося для того, щоб вона гарно розвивалася. От, підживлення, коли вирощуєте в горщиках, потрібно регулярне. От, а коли вже прийшла осінь, вже скоро вона повинна квітувати. От, хризантема великоквіткова, вона зазвичай розквітає пізніше, це більш пізні сорти, але все рівно ось вже на цьому етапі їй потрібне добриво з калійною формулою, або ж де всі мікро- і макроелементи в рівних, ну, макроелементи в рівних долях. Тобто 20-20-20, чи там 18-18-18, любе добриво дає азот, фосфор і калій. Тож підживлення робимо таким чином, що чередуємо. Раз даємо рівну формулу і раз формулу, де більше калію. Ну, я, наприклад, зараз підживлюю добривом партнер. Там формула 15, 3, 30, здається. Тобто 15 азоту, що дає можливість ще нарощувати вегетативну масу, фосфора менше і 30 калію, який відповідає за бутонізацію, за квітування, ну, за те, щоб наші квіти були гарними. Тож з вересня місяця я їх підживлюю раз в тиждень, раз даю рівну формулу, раз даю калійне добриво. Ось коли вже підуть повністю бутони, коли квітка буде розквітати, там буде вже йти тільки калійне добриво. Можливо, рівна формула, можливо, просто калійне, звичайне, типу монофосфат калія. От, це буде прискорювати квітування, тому зауважте це собі, що калій і таке добриво звичне, таке просте монофосфат калію, яке є кругом, знаєте, воно прискорює квітування, допомагає розпусканню бутону. Це все я розповідаю про великоквіткову хризантему. Але ж та хризантема мультифлора, яка була висаджена в мене в ґрунті, вона, ну, знову ж таки, була недолита і виросли зовсім малі кущики. Що я з нею зробила зараз, покажу, можливо, комусь це така ідея також прийде на допомогу, тож перейду туди. Ось такі в мене вийшли мультифлори. Це не всі, там є ще й гірші, ну ці були кращі трішки. Я їх всі повикопувала з ґрунту, поставила в такі ось, ну, в мене є такі лотки, то я в такі лотки поставила.
І поливаю їх зараз через піддон. Тобто я наливаю багато води для того, щоб вона коріння її вбирало, і при пересадці вона почувалася краще. Ну, ніби я її пересадила, ну, буквально днів 3 тому, але вона досить себе гарно почуває, ніде не прив'яла, нічого. Так ось придумала, і тут вони в мене будуть стояти ще трішки. Я їх ще дополиваю через піддон, щоб було досить вологи. І вже як температура ось стає нижчою, я вже їх переставлю у квітник. Коли я їх пересадила, я зробила перше підживлення монофосфатом калію, тому що там достатньо фосфору, не тільки калія, а й фосфор, і він сприяє розвитку коріння. Тож при пересадці потрібно, щоб корінчики, ну, гарно себе почували, то підживила ось таким добривом. Можна було б використати якийсь, розвести в воді корневін якийсь. Ну так ось. Якщо вже я допустила таку помилку, не долила їх літом, то зараз в мене з'явилася можливість така, то я їх так реанімую. І знову ж таки, після того, як полила раз монофосфатом калія, буду їх підживлювати обов'язково раз в тиждень. Ну, чи рівною формулою, потім буду переходити на калійну. Просто, бачите, ось викопала їх, поставила тут на грядці з полуницею новою. І от вони в мене тут стоять, тут близенько до води. Ось мультифлора, яка була не розділені кущі, вона тут ближче до води, то вона почувається, ну, нормально. Зазвичай це мультифлора рання, тому вона ось починає розквітати. Зазвичай з одного живця виростає більший кущ. В цьому році ось навіть їх там, ну, знаєте, хризантема, яка вийшла з зими, так я її лишила. Ось, ну, кущ такий собі середній. Ну, звісно, кращий за ось ці. Хоча б якби при гарному поливі це було б набагато краще. Такі ось кущі також. Такі. Ну, тут коти обламали, але ось також викопана. І бачите, тут вже є бутони. Ось коли є бутон, то саме краще вже поливати калійним добривом. Тут ми вже формулу 22, рівну формулу типу 20-20-20 приймаємо, даємо калійне добриво, де більше калію. Це допоможе розкритися бутону. Ну і ось така теж мультифлорка.
Ось така маленька є. Цій я ще даю і рівну формулу, і калійну чередую, а ось такий тільки вже йде калійне добриво. Що ще хочу зауважити? Ось коли хризантема йде, починає бутонити, або ще ось така, знаєте, бутон маленький, ще вона мало квітує, саме час її пересадити в горщик. Можливо, ви хочете, знаєте, щоб десь прикрасити подвір'я, то можна її викопати в цей час із землі і пересадити в якийсь об'єм, для того, щоб десь переставити її, ну, замість тих квітів, які вже відквітували. Вчора я викинула свій тайдал, тому що він вже був, ну, зовсім поганий, і пересадила туди два кущі червоної мультифлори. Зараз покажу. Так ось в мене зараз тут лишилося зовсім мало петуній. Колеусів ще досить багато. Ще вони гарно себе почувають, якби не колеуси, то було б без квітів погано. І ось дивіться, бочка, яку я показувала, на 200 літрів. От тут був тайдал, він в цьому році в мене не вийшов. І я пересадила, викинула його вчора вже, знаєте, надоїв. І пересадила сюди два кущі ось цієї червоної мультифлори. Ну, це було тільки вчора, але бачу, як подивитися, немає зів'явших листочків, ніби вона себе нормально почувається. Дала її монофосфату калію. От там фосфор, калій, це якраз те, що їй зараз потрібно, і налила дуже багато води, щоб, знаєте, вона набралася, щоб краще приживалася. Тому, якщо ви хочете пересадити десь квіти, то зараз саме час. Не, ну, вже коли вони будуть активно квітувати, їх потім важче пересаджувати, щоб вони, ну, прижилися добре. Вони, звісно, приживуться, але листочки нижні будуть зів'явші. А ось якщо їх пересадити зараз, то 2-3 дня вони акліматизуються і будуть рости. Ну, на сьогодні все. Це те, що я хотіла сказати про підживлення хризантем вже осінню. Тож, кому це щось, знаєте, було корисним, поставте вподобайку, будь ласка. От, чекаю на нових підписників також. Ну що, рік для хризантем складний. Якби ж він був тільки для хризантем складний. Ну, така вже зараз ситуація, тож миру всім нам і гарних квітів.